Оплески лунають політв'язню Кремля Ахтему Чийгозу. Сьогодні він презентує книгу, каже, в ній все, що наболіло, найбільше утиски рідного народу кримських татар.
Все життя ми всі шукали шлях додому. Ми його знайшли, прийшли, але зараз знову після окупації ворогом зараз змушені частина знаходитись не вдома.
Для учасників зустрічі підготував відео супротиву російській окупації у Сімферополі. Сказати складно, каже, настільки сумує за домом.
Тут знаходжусь з одною метою боротися разом з Україною за те, щоб повернутися разом з Україною до Криму.
Про початок окупації Криму, зраду та утиски – про все це йдеться в книзі «Процес 26 лютого». Саме ця дата – день кримського спротиву російській окупації. В обласній бібліотеці для юнацтва зібрали всі книги, що висвітлюють цю подію, розповідає завідувачка одного із відділів Надія Філахтова.
Перша частинка – це історія Криму, література Криму, мистецтво Криму. А друга частина – це присвячена саме такій трагічній події 26 лютого.
Відвідувачка Анастасія Шкурдода говорить, прийшла, бо про Крим варто пам'ятати всім.
І розуміти, що це та частина минулого, в якої ми можемо чомусь навчитися, і це насамперед дуже важливо для сьогодення, саме для того, щоб подивитися назад, проаналізувати якісь помилки минулого.
Черкащанка Наталія Сагун каже, така хроніка повчальна.
Я надіюся, вірю, що Крим нарешті повернеться до України і буде в нашому складі.
На це сподівається і Ахтем Чийгоз. Як розповіла Надія Філахтова, побачити книги про Крим та окупацію протягом місяця зможе кожен, завітавши до бібліотеки імені Василя Симоненка. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.